У нас неплановий ефір. Дуже часто на консультаціях я стикаюсь з таким запереченням, назвемо його так, мені стидно. Люди хотіли б заробляти в Інстаграм або в інші соціальні мережі, але їм стидно, що їх хтось побачить. Стидно проводити прямі ефіри. І, ну, як, скажімо так, і в мене також був цей страх, страх прямого ефіру. Я боялася натискати кнопку, боялася виходити в люди. Потім, чесно вам кажучи, себе зловила на мислі, ну, скажімо так, коли вчилася, я дуже полюбляла виступати, я дуже полюбляла розказувати вірші, займатися якимись переказами. І чому останні два роки з'явився цей страх або стид прямого ефіру, що мені стидно, що мене хтось побачить, що мене побачать знайомі, що я тут займаюся в інтернеті, що я намагаюся в інтернеті заробляти. Чомусь все це визивало в мене певну істерику. Я відказувалась, відмовлялася від всяких прямих ефірів. Якби мене не вмовляла мій наставник, ну, але я з цим поборолася, зрозуміла, що ну, взагалі-то через екран телефона мене ніхто не вкусить, не покусає, не з'їсть. Але і також розуміла, що без прямого ефіру, без цього мене мало хто буде бачити. Люди, як ото кажуть, люди купляють у людей, і люди повинні звикнути до мене. А як же вони до мене звикнуть, якщо я їх, я собі, я себе, точніше, не показую. Чомусь боюсь. Мабуть, боюсь вас, дорогі друзі. Боялась. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, які бувають стиди. Можливо, ви також себе пізнаєте, що у вас такий звір теж сидить, і також почнете для себе, ну, скажімо так, його відпрацьовувати для того, щоб покращити своє е, життя, збільшити свої показники там, де ви цього бажаєте. І ну що, почнемо. Стиди бувають скажімо так, за зовнішність. Можливо, вас не влаштовує ваше волосся, зуби, шкіра, голос, одяг. От, до речі, щодо зубів. Після аварії, яка сталася, ну, скажімо так, десять років тому, в мене також прийшов якийсь стид, що в мене не такі зуби, що вони не так виглядають, що я боюсь людей, а мене засміють. І це також десь виходило за що того, що я не хотіла себе показувати. Ну, зовсім не хотіла себе показувати, соромилась, боялася, ну, це взагалі. А потім, оскільки у мене не тільки інфобізнес, а ще я працюю мережевому, і мій наставник сказала мені, а крім цього, в мене ще є роздрібний бізнес офлайн. І мій наставник мені сказала таку фразу: «Олесь, ну ти ж зі своїми клієнтами в своєму магазині спілкуєшся, ти ж від них не шарахаєшся, не боїшся, не, не тікаєш від них, коли вони до тебе приходять. Чому ти боїшся людей в онлайні?» І мені так от, чесно, от воно так щолкнуло, ну дійсно, люди до мене приходять, люди залишаються задоволеними після моїх порад. А чому я лишаю людей онлайн без своїх якихось порад, без своїх інсайтів, без своїх, без свого досвіду? В кінці кінців, ці десять років роботи онлайн, я ж чомусь щось вмію, щось знаю, щось можу чомусь навчити людей. І це от десь убило мого таракана, мій страх, мій стид, щоб виходити в прямі ефіри. Я перестала боятися людей. Ну, ось такий страх і стид е, був у мене. Е, ще, можливо, вас бісить звук вашого голосу, бо колись хтось вам так сказав, що ви занадто серйозні, або навпаки, занадто дитячий у вас голос, і ви перестали себе проявляти. Ви перестали себе показувати. От чесно, в мене був такий момент, мені казали, що я дуже серйозна, що зі мною неможливо розмовляти, я не розумію гумора. І в якийсь час я також перестала себе проявляти в суспільстві.
Але потім, ну, потім просто про це забула і якось так воно зійшло на нет, як то кажуть. От, також, можливо, стид наших думок, наших цілей. Особливо, якщо це, якщо ви працюєте в мережевому або в інфобізнесі, і ви ставите перед собою мету заробляти певну суму в місяць. А ваші рідні вас не підтримують, кажуть, та куди ти лізеш, та там уже всі місця зайняті, та всі, хто міг заробляти, вони вже там заробляють, а ти ось зараз починаєш, у тебе нічого не вийде. Це, це стидно, чого ти туди лізеш, і взагалі будь як всі, не відрізняйся від суспільства, о, <laughs> як то кажуть, живи на мінімалку. От чесно, я не знаю, як це виживати на мінімалку, бо це дійсно виживання, а не існування, не гарне життя, ну, взагалі-то, ви б, ми живемо одне життя. І наша мета, щоб це життя було кайфовим, щоб вас радувало ваше життя, щоб ви насолоджувались кожною миттю цього життя зараз, а не колись потім. Колись потім може не настати, особливо в наших умовах, бо ми не знаємо, куди прилетить наступний дрон або інша ракета. І ми повинні жити ось зараз. І це, це, це до речі, також жити. От стидно радіти. В країні війна, а що, а що робити? Ну, якщо стидно радіти, стидно сміятись, то тоді можна одразу собі готувати місце, там два на два чи два на один на кладовище, і йти готуватися, ну, там, пристосовуватися до землі, готуватися до землі. Бо тільки так я розумію фразу «не потрібно радіти», а не потрібно радіти зараз, а коли потім. А ви знаєте, коли от ця ситуація завершиться? І як вона завершиться? Ну, чесно, мене це бісить. От, от, от це мене бісить. Бо жити потрібно зараз. Жити потрібно так, щоб, ну, до, наприклад, як що ви зустрінетесь з Богом, щоб вам було не соромно за ваше життя. Що ви Угу. Скажімо так, не прожили його марно. А, та також стидно. Стидно може бути, якщо вам ваші близькі а, кажуть, особливо якщо це стосується дівчини після розлучення, ну, різні причини розлучення, ну, наприклад, ось візьмемо зраду. Чоловік зрадив, вона залишилась одна з дитиною, і близькі їй кажуть, да кому ти потрібна? Пробач чоловіка і живіть далі. Ну, з дитиною ти нікому не потрібна. Це взагалі нонсенс. Всі так живуть, всі, всі зраджують, всі пробачають, і ти також так живи. Збережи родину. Чесно, не можу нічого не сказати по цьому випадку, але сама, сама я б не пробачила. Я б не пробачила зраду і, як по мені, то краще жити одній з дитиною, ростити дитину е, в гарній атмосфері, де батьки не кидаються друг на друга з, з певними, як тут сказати, звинувачуваннями. І та, я б ж просто обрала життя окремо. Ну, є такі родини, які розходяться, і близькі починають, типу, сти-, стидно. Це стидно жити одній, це стидно жити без чоловіка. Ти потріб-, ти повинна там змиритися. Тому такий, можливо, стид є, але з ним потрібно працювати і потрібно поважати себе, бо ти у себе одна і повинна жити гарно. Повинна жити так, щоб, ну, твоя дитина, вона на тебе дивиться і потім повторяє за тобою всі твої помилки. Навіть на підсвідомому рівні, навіть якщо вона зараз маленька, але вона дивиться і потім, потім вона повторить це все в свої, в своєму житті. І я впевнена, що ти не хочеш, щоб твоя дитина страждала, щоб твоя дитина пробачала зрадника. Ти хочеш, щоб твоя дитина була щаслива. А для того, щоб була щаслива дитина, повинна бути щаслива мама.
Так, далі. А то ми зараз кудись там підемо в великі дебри. А, який ще може бути стид? Стидно продавати. Ну, особливо, якщо це мова йде про роботу в інтернеті, і немає різниці, що ви саме продаєте інфокурси, продукт мережевої компанії, продукт, бізнес-ідею вашої компанії, що, що саме людина отримає, коли прийде до вас. І, ну, казалось би, тебе все влаштовує у твоїй компанії, але ти боїшся людині, людям заявити про те, що ти продаєш саме це. І чесно, в мене також є такий момент, ну, наприклад, в інтернеті я можу продавати. Мене взагалі, ну, ну нічого не смущає, <laughs> скажімо так. А от якщо мене людина в офлайні спитає, типа, а що ти там продаєш в інтернеті, інколи я можу сказати, ой, ну, я там працюю в інфобізнесі, або я там працюю, як раніше казала, в Oriflame. Людина сама розуміє, що Oriflame – це там помадки, бадки, тому подібне, а це нічого серйозного. І з одного боку це тебе, як то, як то кажуть, їсть, бо ти розумієш, що це бізнес, і гарний бізнес, і тут дають гарні гроші, але ти не можеш донести правильно так, щоб у тебе купили. Тобі стидно про щось сказати, сказати в лоб, що ти продаєш саме це, і людина отримує саме це. Таке теж буває. Можливо, тому що не впев... не вистачає впевненості в собі, впевненості в своєму продукті. А це буває за рахунок інколи того, що ви не до кінця пройшли навчання в вашому проєкті, вашій компанії. І у вас немає впевненості саме в цьому, що воно дійсно працює, що воно дійсно гарне, і ви тому соромитесь продавати. Та, знову таки, стидно, що скажуть люди. Ну, от я продаю там те, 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 але мені стидно, що мені скажуть, що я там продажник. Це теж, ну, скажімо так, не дуже гарно. Стидно виділятися з суспільства, бути не такою, як оточуючі люди, відрізнятися від них. Стидно, можливо, стидно бути багатою або хотіти більше грошей.
Але, знову таки, це ваше життя, і лише від вас залежить, як саме воно буде м- притягуватися. Ви повинні бути в кайфі, ви повинні насолоджуватись кожним моментом. Перестати дивитися назад і перестати дивитися на людей, які, можливо, вони не розуміють, особливо ті, хто ніколи не працював в інтернеті, вони не розуміють, що тут можна заробляти. І інколи становиться важко пояснити людині, що саме ти тут робиш і за що тобі платять кошти. І за що, і через це буває стидно, що ти хочеш там заробляти сто тисяч, двісті тисяч гривень, бо ти не можеш донести до людей цінність свого.